Усім привіт! Є в наявності такі варіанти телефонів. Зараз бюджетних варіантів дешевших в районі 1000 гривень поки що немає. Ось зараз є такий 12 Pro, 128 ГБ пам'ять телефону, досить гарний стан телефону, поклеєне захисне скло на камерах, також захисне скло на самому екрані. Ідеальний стан практично телефону, весь час був у плівочці. Досить гарний варіант за 19 тисяч гривень. Поїхали далі. Samsung A22 4128, ось такий колір, дуже гарний такий колір. 4000 ціна. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Ось такий варіант. Тут є коцочки невеличкі, не суттєві. Так, поїхали далі. В комплекті до телефону йде коробочка та зарядний шнурочок Type-C, є ще чехол. До речі, до A22 також чехол є. Цей 128 ГБ має. Так. Samsung A20, A12, ось такий 464, ідеальний стан, ціна 3600. Type-C роз'єм, швидка зарядка, досить гарненький стан телефону. Honor 9 464, такий за 2500, 2550, Type-C роз'єм, також трошечки поцарапаний біля входу тут, але в принципі працює телефончик добре. Redmi A2 332 за 2500, мікророз'ємчик. Ось такий по стану досить гарний. Екранчик такий. Поїхали далі. А31 Samsung має трошки царапинки по самому корпусу. 464. Дуже гарна ціна на нього. Має, звичайно, такі дефекти, царапинки. Ось тут по боках, зверху. Але, в принципі, екранчик у гарненькому стані. В комплекті зарядний шнурочок. Працює телефончик досить добре. Samsung A02 32 ГБ 2400. Також непоганий стан телефону, мікророз'ємчик. В комплекті зарядний шнурочок. І остання моделька на сьогодні це Nokia. Відбиточок пальця має, 2450 на 32 ГБ. Також мікророз'єм, в комплекті зарядний шнурочок. <clears throat> Кого цікавлять такі пристрої, пишіть у повідомлення, все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Або також додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.